І всім привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в Dead Rails, бо мені вони дуже сподобались. Я трошки зменшу звук, якщо ви не проти. І так, останній раз я грав на Веревольфі. Я хочу взяти вампіра і показати, який він став класний. Так, щось у нас тут не так, я зараз швиденько перезагружу. Тож трошечки. І так, друзі, я перезагрузив. Ось наш вампір. Ну, ми йдемо грати самим. Подивіться, подивіться, яке вчила прикольне. Яка прикольна штука. Капець. Прикольно. Ми будемо лутатися дуже сильно, тому що мені потрібні облігації, я збираю на поїзд. Я вас не буду нічого випрошувати, тож чекаємо, чекаємо, поки загрузиться. Я не розумію, нашу вампіру дають лопату. Типу, як він може загубити вампір... вампірський... Вампі... Вампірський ніж? Хоча це навіть не вампір має називатись по-українськи, а упир. Хто не знав, то він так має фактично називатись. І так, тут є оця штучка. Вона нам дуже пригодиться, якщо ми будемо лутатися вночі. А оскільки ви мене знаєте, то звісно, що я буду це робити. Так, газети я спалюю, тому що вони нам не потрібні. Якщо на вампіра хтось нападає, він сам його може вбити недовго. Бо, бо коли він б'є своїм вампірським, вампірським ножем, то він хилиться. Але окей, будемо його називати упир. Це все-таки краще, ніж говорити як по-російськи. От вампіри, та це по-англійськи. А ще в мене є питання, чого тут весь час спавниться Веревулф? Це питання життя і смерті. От реально питання життя і смерті. Чого він тут весь час спавниться? Все, чел, ти в прольоті. Так, ми ганшміт залутаємо, тому що це імбулечка. Там же зомбі з пістолетом, він дуже сильний. Брат, тобі на мене пофіг.
Так, все є. Ну, в принципі, дуже навіть не було толку сюди йти, але я, походу, помер. Так виглядає, треба було купляти бандаж. Блін. А як мені тепер лутати все інше, якщо в мене так мало Х П? Добре, будемо сподіватися, що він відхилиться. Що тут буде зомбі з динамітом. Так, так, так. Думаю, ми тут залутаємо, бо тут може бути три золота. Окей, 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 окей. Та ну блін. Все, це капець. Це капець. Ви бачите просто, скільки в мене Х П. І то все через ті дві пачки патронів маленькі. Краще б до мене вже той револв добіг. Я б його побив і відхилився. Сподіваюсь, тут хоча б щось нормальне буде. Там обліга... Там облігація. Та ну блін, там... Там облігація. Ой, та блін. Окей, перезаходимо. Давайте вже краще тоді за когось іншого. О, за сервіаліста. За сервіаліста прикольно. Якщо щось, моя мета в Dead Rails — це зібрати всі класи. Все так класно тоді буде. Хто не знав, то це найперший мій клас. Найперший. Якщо щось, не зважайте на звуки, це просто в мене пральна машина включена. Ілі- А, він не горить на сонці. Я тут думаю, як мені тоді виживати.
От за сервіаліста ми вже будемо використовувати оці штучки. До речі, щоб вам було легше, я зразу вам говорю. Отак, отак можна замахуватись. Враховуючи, що то ж було з вампіром в цей момент, на жаль, то я з сервіаліста я вже не горю і можу спокійно вбивати всіх зомбі. Але мені це якось навіть трошки нечесно, що того пацана такий великий, така велика шкода, що це капець. Друзі, якщо ви дуже захочете, я можу зробити відео з моїм другом, але вже іншим моїм однокласником під назвою Кіпріян. Ми можемо з ним пограти в Майнкрафт, але це ми зробимо, якщо ви прям дуже сильно захочете, так дуже-дуже. Окей, але я, на жаль, без облігацій тепер. Капець. Ну, капець, пацани. Що ви, пацики, на музиках? З повним баком бензика. Я їх лутаю, мені все одно. Я один раз навіть мені так, в мене так було мало пального, що я один раз навіть їх спалив. Ми, звісно, ми забираємо двох конячок. Мені все одно, яких брати. Я там ще одного роздивив, я за ним бігти не збираюсь. Захоче, то сам трупік прибіжить. Слухайте, п'ять бандитів, що якщо рахувати того, то було б шість. Це багато, в принципі, таких грошей.
Якщо рахувати, що тут буде облігація, це буде дуже класно. Тому що я все-таки через один клас, на жаль, не зміг це зробити. Забрати ту одну облігацію. У, там же зразу зброя така класно лежить. Я знаю, яка вона. Ну, все одно. Чого тобі все? Ну, коротше, він сам на мене не побіг, його не мої проблеми. Не мої проблеми. Я думаю, це все ми просто спалимо. Просто треба буде бандитів тоді повикидати. В принципі, окей. Знаєте, що робіть краще, запам'ятовуйте. А і хто не знав, можна так з бандитами їх на початку лутати. Це, як на мене, найкращий спосіб просто. А, це ми спалюємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Все, далі ми не спалюємо. Я б їх краще тут прикріплював. Друзі, ми, я лутати село буду, але, на жаль, вам не зможу показати, тому що я не вкладаюсь по часі. Окей, ми біжимо сюди. Просто у нас вже є зброя, щоб відбиватися від зомбі. У будь-якому разі я вам одну схованку покажу, як класно ховатися. Але, на жаль, відео вже не зможе бути довгим. Але їх заманим. Дивіться, це така схованка є, якщо щось, вас будуть бити, але дуже повільно. Окей, я перечекаю ніч, я зупиняю трошки відео для вас. Це буде як одна секунда. Так, друзі, я вже пройшла ніч, я вже залутав шерифа. І думаю, я ще так почекаю, поки я доїду до міста. Вам ж не цікаво, як я просто їду, ну, о, хіба що. Хіба що, якщо там буде облігація.
Заради облігацій я готовий на все. Там нічого нема. Але прикол сюрвіаліста в тому, що якщо в нього дуже мало хп, то він може вбивати з одного удару зомбі. Це капець як прикольно. Ну добре, ми вже зупинятись не будемо. Тож чекаємо, поки я доїду. І так, друзі, я вже тут починаю лутати село. Якщо щось, якщо у вас такий броньований зомбі, стріляйте йому в живіт. Це найкращий вибір, куди ви можете стріляти. Я вам говорю. Я же це знаю найкраще. Ну так, в принципі, ми добре просуваємось. Так, вбиваємо. Ой-ой-ой. Як він на мене побіг, впевнено. Але все одно мер. Ну, це мені просто не сподобалося. Окей, друзі. Завтра постараюсь ще одне відео зняти. Зачекайте. Я вам ще зараз якраз таки покажу, куди. Дивіться, от у вас є броньований. Блін. Дивіться, що ви робите. Та ну, блін, промазав. Дивіться. Бачили? Я його з одного просто удару. Добре, друзі. Будемо сподів... Буду сподіватися, що вам сподобалось відео. Всім гарного дня, всім па.